Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. Сьогодні мова буде йти про бічний кивок. Розглянемо такі питання, як чому саме махове вудилище, чому саме оснащення таке, як в мене, тобто мотовило, і чому взагалі бічний кивок, його переваги, недоліки. В ході риболовлі ми поговоримо про ці всі питання. Може, ще деякі виникнуть, і по ходу я буду про все розповідати. І так, ось таке от в мене вудилище, 8-метрове, карбонове. Ось так. Виробник, я навіть не знаю, як правильно читається, River Sport Storm. Непогане вудилище, я вже ним рибалив, є відео на каналі, де я карпи на нього витягую. І погнали безпосередньо до риболовлі. Так, одна з переваг. От вони вже почались. Не знаю, чи можна таке робити на вудилищах з кільцями. Є в мене ось така от цікава приспособа. Дуже цікава. І ось так от приготую я вже прикормку. Горох з картоплею. Ось такі от порції засипаю. І таким чином я точечно закормлюю місця. Ну і взагалі також одна з переваг вже виникає навіть в ході закормлення. Ось в таких місцях в зарослях, як ви бачите, багато кропивки, є невеличкі віконці. Тут поплавком, фідером взагалі не знаю. Ніяким іншим оснащенням, крім бічного кивка, ви ловити не зможете. І от ще одна перевага бічного кивка. Ну, погнали далі. Зараз так закормлю декілька точок і буду приступати до риболовлі.
І так, дав я їм трошки їсти. Зараз пройде трохи часу і карась підійде. А ми тим часом поговоримо про переваги ось таких монтажів оснащення для бічного кивка. Як ви бачите, є в мене їх два. Ось це в мене карповий. Ну, плюс-мінус, мормишка не така ж велика на карпа, але стоїть тут шнур 0,3, здається. А ось це карасьовий. Тут, здається, 0,18 шнур. І ось така от невеличка карасьова мормишка. В чому їх перевага? Монтуються вони дуже легко і дуже швидко. Ось так от маркер надівається на вудилище, розмотується. Ось так декілька разів обмотую круг вудилища, щоб шнур не провісав. І чіпляю сам кивочок. Все дуже зручно, швидко і надійно. На такі оснащення я тягав карпи, також є в мене на каналі, кому цікаво, дивіться. І як зробити такий монтаж, теж в мене є на каналі, буде ссылка в описі під відео і в правому верхньому куті. Він дуже легко знімається і дуже легко надівається. Тобто, якщо ви бачите, що підходить карп, знімаєте швидко цей монтаж, чіпляєте карповий і ловите карпа. Одна з переваг їх. Є, звичайно, і недоліки, але не настільки значні. Далі про переваги саме такого монтажу поговоримо далі. Опа! Ух ти, бачите? Оце карасюга. Довго він примірався на гачка. Але от подивіться, який. Який гарний. Дуже і дуже непоганий.
Так, поновлюю картоплинку. І погнали за наступним. Отак оце все виглядає. Це закормив я тут декілька точок. І ніби там я трошки порозганяв їх. Зараз переходжу на іншу. Трохи правіше. Ух ти! Бачили? Тільки опустив зразу, тільки хлоп. І такий, здається, карась непоганий. Назбирав кропивки. Отак в віконечках і ловляться такі карасі непогані. Удочкою поплавком ти туди не закинеш. А от кивок саме то. Зараз я вам розкажу переваги саме махового вудилища, що я їх використовую. О! От подивіться, який красень. Це карась гарний. Ну, кілограм, грам 300-400. Так, і того переваги саме махового вудилища. От воно в мене є 8-метрове. Якщо у вас віконечка пороблені в різних місцях на різній відстані від себе, ось так розкладаєте декілька секцій, от у вас 4 метри і спокійно ловите. Ось так. Ви розкладаєте більше секцій, 6 метрів. Також спокійно ловите. Вудочку з кільцями такого просто не зробиш. Ну, погнали ловити далі і по ходу буду розповідати вам інші нюанси і інші переваги такої оснастки.
І от бачите, знову там же ж саме. Я просто опустив, положив мормишку на дно. І там щось є, там щось зачіпає мормишку, але коли довго немає покльовки, немає ніякої там активності. І от так декілька разів піддергую, щоб привернути увагу риби. І далі жду. Ух ти! Я щось навіть і не звернув уваги. Думав перекинути, блін. Щось відвернувся трошки в сторону. Думаю, перекину. Підтягую, чую, щось є, думав крупивка, але дригається. Дивіться, також непоганий карась. Такий ось жовтенький. От подивіться, який. От бачите, який класний жовтий карасик. Хороший. І ось такі от гарні карасі тут прокльовують. Так, а тепер поговоримо, чому саме махове вудилище без кілець і без катушки. Чому я надаю перевагу саме йому. От припустимо, що тут є кільця, і тут є жилка і чи шнур, що вам там завгодно. І ось так, якщо у нас є гіляк якийсь чи зілля, при ось таких от маніпуляціях воно завжди зачеплюється за зілля. І зачеплюється, і так незручно взагалі ловити в таких місцях. А от з такою оснасткою, як ви бачите, нічого не зачеплюється, нічого не паруситься, і все дуже і дуже добре. Ну, погнали далі за карасьом.
Ух ти! Ще один такий непоганий. Це дивіться, це в тому ж самому місці. Цей карась там зробив муть. І от вони підходять. І риють, дивлюся, там піну пускають. О, а це от дивіться, який жовтий, гарний. Такий непоганий розмір. Ось цей вже класний. Такий аж жовтий весь. І так, це був останній карась на сьогодні. Зараз я ще вставлю уривок з того, як я цим вудилищем тягнув карпа. Ну, приблизно 4,5 кг. Як воно справилось. Розкажу свої відчуття про дане вудилище. Опускаю сюди. Ух ти! Ух ти, тільки опустив. Це не карась. Якось опускав, блін, і не знаю. Дивлюся, щось іде так донизу. І це не карась, ви бачите? Трохи я його повожу, попробую потомити. Дивіться, вудочка відпрацьовує. Хоч і строй середній, швидше за все, але тримає. Тут йому ще добре кропивка не дає свободи. Ух ти! Що він робить? О, хай він трохи втомиться. Дивіться, ні піни не було і нічого. Просто отак взяв і все. Так, ну, будемо пробувати, друзі, діставати. Ні, ще бореться, дивіться який. Ще бореться. Назбирав туди всього, чого тільки міг.
І ще збирає. Не хоче здаватись. Так, підсак у мене трошки далеченько. Спробую я його так взяти. Опа. Так, ну він вже майже мій. А. Ого. Фух. Ого, весь. І подивіться, десь він, видно, пропливав. Я його просто за ніздрю якось зловив, не знаю, як це я його так спіймав. Але результат є. Результат. О. А ну, давайте приблизну вагу. Приїду, зважу і відпишу. Ось таке от телятко. Неочікувано. Кайф.
Як ви бачили, вудилище відпрацювало непогано, хоч і більш середній строй у нього, але я не думаю, що 8-метрове карбонове легке вудилище може бути з швидким строєм. Може, хтось таке знає. Взагалі, які варіанти ви використовуєте для бічного кивка, кидайте в коментарі, діліться, буду дивитись. Ну і робити висновки. Надіюсь, відео було корисним. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.